Татку, ходи сюди.
Семене, вітаю, у тебе трійня.
Семене. Татку, ти подивися, хто у нас тут. Хто у нас тут? Хто? Кісюня малесенький. Кісюня. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ти не вставай, не вставай, не вставай. Так, так, такі кісю малесенькі. Зайці такі малесенькі. Татові, татові зайці. Так, татові зайці. Татові, татові, не бійся, Буся, не бійся, він не візьме, він не візьме. Ну що? Ну та то тато, ну то може подивитися, ну то дай татові подивитися, ну. Дивися, що ти по ним тумбаєшся. Ну, він не візьме, він не візьме. Ну що, ти злосний, так? Ти злосний, ти змучений злосний. Лялюськи, лялюськи. На, татку, понюхай. Пупська, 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 пупська.
Мама сісь переживала.
Хто то такий? Хто то такий? Хто то такий, Семене? Тихо, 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 не бийтеся, ну. Та він не забирає.
Семен.
Спокійно, лягай, лягай. Все, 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 не даю нікому. Тобі даю, тобі даю, все, тобі даю. На. Все, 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 не злосться. Не злосться. Семене, ну буде вже на ненька, розумієш? Не, видиш? Мама злосна. Мама злосна. Так, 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 мама злосна.
Але дивно, що на цей раз Семен на неї, а не вона на нього шипить.
Та більше не дам, більше не дам. Не дам.